Разом до перемоги. У Черкасах проживає унікальна багатодітна родина Погорілих. Голова сімейства ще влітку добровільно вирішив воювати в АТО. Тоді ж вдома його рідня налагодила виробництво сухих борщів для військових. Не без підтримки небайдужих черкащан Погорілі щотижня передають на фронт десятки кілограмів домашніх напівфабрикатів.
Наприкінці лютого 41-річний Володимир Погорілий повернувся із зони АТО додому в Черкаси. У складі 128-ї гірничо-піхотної бригади чоловік служить із серпня минулого року.
Журналисты ЛНР назвали ангелами ужаса. Сепаратисты назвали железной бригадой.
Зараз батько чотирьох дітей відновлює сили перед черговою поїздкою на схід. Він насолоджується кожною хвилиною спілкування з рідними. Каже, саме заради них там воює. Пригадує, влітку минулоріч залишив свій бізнес і сам пішов до військкомату.
Враг в данный момент на Востоке. И российские войска, мы с ними встречались, и сепаратисты. Их было и в это самое, в десятки раз больше, и они позиции оставляли. Вот, потому что они за деньги воюют, и они воюют сами не знают за что. Вот. А наши ребята, мои побратимы, все, они знают, за что они стоят.
Дружина Володимира Людмила усіма силами намагається допомогти чоловіку. Дізнавшись, що на фронті сутужно із харчами, взялась за виробництво сухих борщів.
Мы дома сели с детьми, посоветовались, взяли папину зарплату, <laughs> пошли купили сушку. Две сушки мне еще отдали. Ну, все дети понимают, куда мы готовим и что это просто надо.
Відтак трикімнатна квартира перетворилась на міні-центр допомоги армії. У приготуванні напівфабрикатів беруть усі.
Борщики для папы.
На трирічну Дашу покладені обов'язки чистити цибулю.
Мне только мама допомогла, чтобы не чистить цибулек. Я маленька, могу чистить, чтобы ничего не разрушать.
Де папа був?
На війні.
А що він там робив?
Він там воював.
А ось 11-річний Даниїл стежить за чистотою і порядком.
Мусор виношу, прибираю.
На кухні ніде яблуку й впасти, проте на такі незручності Погорілі вже не зважають.
Мы привыкли как-то, а теперь, особенно если мы помогаем, то почему бы и нет, можно и потерпеть. Если даже тебе неудобно, но это нужно кому-то, то ты можешь потерпеть, лишь бы кому-то было хорошо.
Виготовляти сухі борщі родині допомагають небайдужі черкащани. Вони забезпечують їх необхідними продуктами.
Коли поїхали папу зустрічати, там багато людей було, там багато хто предлагав свою допомогу, все таке. Сказали, що там є продукти, щоб приїхали, забрали.
Привезли один мішок, потім ще люди позвонили, ще мішок, і так багато набралося.
Готові домашні напівфабрикати на фронт відвозять черкаські волонтери. Погорілі кажуть, для армії готові працювати цілодобово. На це вистачить сил, а от сушарок і пакетів для пакування замало. Просять небайдужих допомогти технікою чи грошима. Адже завдяки їхнім зусиллям там, на передовій, у бійців є можливість відчути улюблений смак домашнього борщу. Юлія Парпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.